Так, дівчата, я вирішила записати вам, як я чищу <clears throat> колоди маятником. У мене інколи таке буває. Взагалі, ну, ви знаєте, да, що певні речі, якими ми дуже часто користуємося, вони набирають собою енергетику. І дуже часто от всі такі розклади, знаєте, такі мої колоди, я тут не всі виклала, я потім буду дочищати. Ті колоди, якими я користуюся постійно, і розклади бувають, ну, такі собі, не дуже приємні, вони енергетично важкі, да? І є, коли з'являється в мене таке розуміння, що щось не те, ну, я відчуваю, да? То я розумію, що колоду, ну, потрібно почистити, я хочу почистити. Тобто я, маятник, мій маятник, да, він в мене такий, це в мене подвійний. Взагалі, я розповідала колись, да, що це може бути не стільки готовий вже маятник, скільки якась каблучка, просто кругла, якщо є можливість срібло, було б прекрасно. Або є маятники з камінцями. Да? Тобто, ну, от вибирайте, що там у вас є. Я давайте покажу вам просто, яка енергетика цих колод. Да? Ну, хоча б давайте ота, яка в мене частіше, це універсальне золоте таро. От є дві мої, да, які я дуже часто використовую, це от, ну, ця маленька і от універсальне золоте. Просто покажу вам, ви, може, якщо не пам'ятаєте, у мене плюс, ну давайте, добре, так, давайте над цим, плюс, покажи плюс. У мене це круг по часовій стрілці, і покажи мені мінус, це от у мене, да, для мого маятника це ось так. Тому, ну, важкувато вже працювати, в мене на днях були такі важкі розклади, то я відчуваю, що хочу почистити. Показую, як це у мене <laughs> відбувається, можливо, і вам це стане до нагоди. Я не чищу одну колоду в цілому, я чищу одразу всі колоди. Наразі маятник зупиняється, ну, він не працює, тому що я не даю йому наказу. Да? Коли чи подумки, чи я на слова говорю, ми починаємо чистку, я знімаю те, що потрібно зняти. Тобто спочатку ми знімаємо. Коли у мене колод лежить багато на столі, я маятник розкручую дуже сильно. Мені так простіше. Ви можете водити рукою, ну, отак от, да, по всім картам, щоб скрізь зачепити.
Я не буду робити монтаж цього відео, я вам покажу, як воно є насправді, ну, як це все відбувається, але от, ну, момент, як це у мене, можливо, у вас це буде інакше. Дивіться, як змінюється рух маятника. Я трошки так, знаєте, із сторони в сторону, щоб до всіх колод дістало. Потім я даю йому наказ, говорю, що коли ти закінчиш чистити, починаєш заряджати. Коли закінчиш чистити, зупинишся і потім починаєш заряджати. Всі ці допоміжні речі – це ваш інструмент. А тепер дивіться на те, як рухається маятник. Починає заряджати. Він не рухається по колу, це, ну, по прямій лінії, просто, ну, як в різні сторони, да? Але це пряма лінія. Коли він зупиняється, я розумію, що робота закінчена, але ось рука. Але я перевірю, чи ти закінчив. Дороблю те, що необхідно. Якщо десь необхідно, будь ласка, візьму інакше. Так, якщо десь необхідно, будь ласка, дороби.
Я намагаюся сильно на нього не дивитися. Я його відчуваю, це продовження мене, тому що очі – це також спосіб вплинути, да? Очі, думки, слова, сила наміру. Так, ну, добре. Перевіримо. Прекрасно. Вона абсолютно нейтральна, так, як і має бути. Користуйтесь.